У кожної людини є минуле. Те, що сталося з нею вчора, тиждень, місяць, рік або багато років тому. Зазвичай, коли ми розповідаємо про те, що сталося з нами давно або не дуже, ми говоримо «це моя історія». У кожної сім'ї, міста, країни, людського суспільства, тобто у всіх людей, які коли-небудь жили на землі, теж є минуле, а значить є і історія, яку можна розказати і показати. І тоді історія перетворюється на захоплюючу подорож, в якій можна познайомитися з цікавими людьми, стати учасником захоплюючих подій, побродити по містах і країнах, яких вже давно нема на карті. Здійснити цю мандрівку може наука, назва якої перекладається з давньогрецької мови як розповідь про минуле. Ця наука називається історією. Вона виникла ще в стародавні часи, хоча люди, які жили тоді, ще не вважали історію наукою. Можливо, тому що перші оповідачі всіляко намагались прикрасити минуле. Вони придумували, вигадували, творили. Їх слова більше нагадували казки, в які важко було повірити. Ішов час, і люди зрозуміли, що минуле нерозривно пов'язане з сьогоденням. І щоб зрозуміти сьогодення, треба точно знати, що відбувалося в минулому. Тоді головними вимогами до цих історій стали точність і правдивість, адже багато з того, про що оповідали, відбувалось насправді. Це було нелегке завдання, але оповідачі, історики, яких стали називати, знайшли вихід. Вони почали збирати предмети, що залишилися з минулих часів, писемні тексти, вивчати стародавні будівлі. Всі ці фрагменти минулого, які допомагають історикам відновити картину минулих часів, стали називати історичними джерелами. А в історичній науці з'явилися спеціальні напрямки, що займаються їх пошуком і вивченням. Так, наука археологія вивчає найдавніші речові свідчення минулого, знаряддя праці, зброю, черепки посуду, людські рештки, залишки жител, руїни міст і багато іншого. Зазвичай такі предмети ховаються під товстим шаром землі, нанесеної часом. Археологи проводять розкопки, терпляче знімаючи землю шар за шаром. Вони намагаються точно визначити положення об'єкта в певному шарі землі, так як це допомагає встановити час його появи.
Інша наука – антропологія, на основі збережених останків людей і стародавніх зображень може відновити зовнішній вигляд наших предків. Стародавні легенди й перекази, звичаї та традиції відносяться до усних джерел, фольклору. Їх вивчають етнографія та фольклористика. А є ще нумізматика, що вивчає монети, сфрагістика – печатки, вексилологія – прапори, геральдика – герби та інші допоміжні для історії науки. Але особливо важливими джерелами знань про минуле є записи, зроблені людьми в давнину, що дійшли до наших днів. Спочатку люди писали на кам'яних плитах, глиняних табличках, потім на спеціально виготовлених шкурах тварин, пергаментах, листях рослин і нарешті на папері. Всі ці джерела називають письмовими. Вони дозволяють отримати більш точні знання про історичні події, про життя людей. Стародавні записи, твори різних авторів багато разів переписувались в наступні епохи. Як правило, вони дійшли до нас в рукописах і переказах більш пізнього часу, але це не применшує їх цінності. Вивчення всієї сукупності знайдених джерел та об'єднання відомостей всіх наук дозволяє історикам точно і правдиво розповідати про далеке минуле, про розвиток людського суспільства. Але кожне нове відкрите джерело вносить уточнення в цю розповідь, тому дослідження триває безперервно, щоб ще краще пізнати минуле, а історія є наукою, що пишеться і доповнюється постійно. Вчені пишуть статті та книги, в яких пояснюють причини, хід і наслідки історичних подій, дії правителів, виникнення й долю цивілізацій. Якщо ж даних для точних наукових висновків недостатньо, історики роблять наукові припущення, гіпотези. В історичній науці існують різні точки зору на ті чи інші події минулого. Історики часто ведуть між собою наукові суперечки, висловлюють різні думки, будують теорії. Дуже важливо, щоб історична наука постійно розвивалася, даючи нам все більш достовірні знання про минуле. Такі знання можуть дозволити уникнути багатьох помилок у розвитку людського суспільства в наш час. Люди давно помітили, що їхнє життя, минуле, теперішнє та майбутнє тече в часі. Якась подія сталася раніше, щось сталося пізніше, а щось тільки має відбутись. Час можна порівняти з довгою дорогою, якою слідує людство. Колись давно в минулому наші далекі предки починали свій шлях нею. Тепер в сьогоденні по ній йдемо ми, а слідом за нами в майбутньому підуть наші нащадки. Для того, щоб людству було зручно рухатись в цій мандрівці, дорога розділена на відрізки.
В історії, тобто в минулому, такими відрізками є великі проміжки часу, періоди і епохи. Історики виділяють всього 5 періодів. Перший період від появи предків людини до виникнення міст, держави, писемності називають первісним або доісторичним. Другий, третій, четвертий і п'ятий періоди названі відповідно до часу вивчення кожного з них. Історія стародавнього світу, історія середніх віків, історія нового часу, новітня історія. Таким чином, історія стародавнього світу вивчає ті події життя людей, міст і держав, які існували на землі після епохи первісності в глибоку давнину з часу появи писемності. Але як давно це було? Щоб відповісти на це питання, необхідно скористатися інформацією іншої допоміжної історичної науки – хронології. Ця наука вивчає способи вимірювання часу і різні календарні системи. Найважливішим відрізком часу в історичній хронології вважається рік, адже ще з давніх часів люди почали запам'ятовувати, в якому році відбулася та чи інша важлива подія, заснування міста чи велика повінь або перемога у війні. 10 років складають десятиліття, 100 років формують століття або вік, 1000 років або 10 століть – це тисячоліття. Підрахунок часу потрібен не тільки історикам. В повсякденному житті ми ведемо облік днів, тижнів, місяців і років за календарем. Слово «календар» походить від латинського слова «календаріум», що означає «боргова книга». Справа в тому, що в стародавньому Римі боржники були зобов'язані виплачувати свої борги в перший день місяця, так званої календи. Вони стали вести календар, щоб не заплутатись в боргах. Календар – це і є система підрахунку великих проміжків часу. Необхідність вимірювати час виникла дуже давно. На початку первісні люди відзначали зміну дня і ночі, чергування півроку. Потім одиницею часу стала доба. Але вимірювати великі проміжки часу так незручно. Тоді люди звернули увагу на періодичну зміну форми місяця і стали вимірювати час кількістю місячних циклів. Перший сонячний календар був винайдений ще в давньому Єгипті. Давні єгиптяни першими на землі визначили довжину року, а найточніший календар був створений древнім народом майя в Центральній Америці. У кожного стародавнього народу був свій відлік років, всі рахували час по-різному. Тому вченим довелося неабияк попрацювати, щоб датувати події стародавньої історії різних народів за звичним нам календарем.
В основу сучасного календаря, як і в єгиптян, покладено сонячний рік. Сонячний рік – це тривалість одного обороту планети Земля навколо Сонця. Він становить 365 діб плюс близько 6 годин. При складанні календаря неможливо точно врахувати цю додаткову частку. Через це в кожному четвертому році, який звуть високосним, в нашому календарі з'являється один додатковий день – 29 лютого. Але іще є хвилини та секунди, які не враховуються. Через це навіть сучасний календар за століття накопичує невелику неточність у вимірі часу. Не випадково зараз пропонують ввести новий, більш точний всесвітній календар. Особливе значення для календаря має подія, з якої починається відлік часу. Головною точкою відліку для нашого сучасного календаря є рік народження Ісуса Христа, засновника християнської релігії. Люди християнської віри вважають цю людину сином Бога і Спасителем людства. Тому для християн його народження стало такою надважливою подією. Історії про його життя та болісну страту на хресті були створені близько 2000 років тому. Через кілька століть християнська релігія поширилася по багатьох країнах. Тоді чернець на ім'я Діонісій Малий запропонував вести відлік років від народження Христа. Це літочислення стали називати християнським, а проміжок часу після народження Христа – нашою ерою. Іноді її називають новою ерою і скорочено позначають літерами Н.Е. Таким чином, ми живемо в нашій ері і ведемо відлік років нашої ери. Історики називають рік, коли народився Ісус Христос, першим роком нашої ери. Все, що відбувалося до нього, відносять до нашої ери, скорочено до НЕ. Зазвичай плин часу зображується прямою лінією або стрічкою, по якій час рухається зліва направо. Все, що розташовано лівіше від обраної точки, відбувалося раніше. Вертикальною рискою на лінії часу позначають початок нашої ери. Праворуч – наша ера. Тут роки обчислюються зліва направо, тобто вперед один за одним, перший, другий, третій і так до теперішнього року. З лівого боку від розподільної риски до нашої ери час рухається якби в зворотному напрямку. Найближчим роком до рубежу нашої ери буде перший рік до нашої ери. За ним ліворуч буде другий до нашої ери, потім третій до нашої ери і так далі. Зауважимо, що нульового року немає.
Якщо ми захочемо порахувати роки в першому столітті до нашої ери, то чим ближче до кінця століття, тим менше буде число року. Тобто, перше століття до нашої ери почалося в 100 році до нашої ери, а закінчилось в першому році до нашої ери. Ніколи не забувайте, що відлік років до нашої ери йде навпаки. Наприклад, нас цікавить, коли народився та помер великий полководець давнини Олександр Македонський. Відповідь буде такою. Олександр Македонський народився в 356 році до нашої ери, а помер в 323 році до нашої ери. Тобто на лінії часу, де відображені події до нашої ери, більшими числами будуть позначені більш ранні події. Крім років, на лінії часу позначають століття. Щоб було легко розрізнити, де вказаний рік, а де вказано століття, цифри століть прийнято писати римськими цифрами. Але уміння користуватись історичними джерелами та орієнтуватися в часі недостатньо для історика. Він має також добре знати географію, щоб точно визначати не тільки коли, а й де відбувалась та чи інша подія минулого. Всі ці знання необхідні для того, щоб якомога більше дізнатися не тільки про окремі події або людей, а й про історію цілих цивілізацій, тобто про історію держав і народів, що проживали в певний проміжок часу на певній території. Кожна цивілізація, яка коли-небудь існувала на Землі, виникала на основі попередньої і повільно змінювалась з плином часу. Ці зміни називають еволюцією. Зберігаючи досягнення предків, люди створювали власну культуру. Це означає, що вони будували нові, кращі міста, придумували більш зручні знаряддя праці і предмети побуту, створювали більш справедливі закони, красивіші звичаї, літературні твори, досконаліші витвори мистецтва. Такий рух вперед, перехід до нового, кращого, вдосконаленого і є прогресом.